Росія уже ніколи в історії не буде диктувати свої умови в енергетиці на європейському континенті. Вас із даст. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він повідомив про те, що Україна дуже зацікавлена в будівництві трьох нових ліній електропередач до Польщі, зокрема будівництва нових транскордонних ліній з Нововолинська до Хелма із Львова до Кросно та з Дрогобича теж до Кросно. Шмигаль підкреслив, що разом із будівництвом інтерконекторів це дозволить посилити енергонезалежність обох країн. Польща просунулися у питанні розблокування кордонів для аграрної продукції. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за результатами польсько-українських міжурядових консультацій, які відбулися у четвер у Варшаві. Прогрес є. План виконується, хоч і не так швидко, як хотілося б. Заявив він Нагадаю, всупереч позиції ЄС з минулого року, польща, як і кілька інших сусідів України, тримає заборону на імпорт українського збіжжя, стверджуючи, що дозволяє лише транзит. Польські фермери. Разом із антиукраїнськими політичними активістами влаштовують протести, блокуючи перевезення на кордоні з Україною. Ці активісти стверджують, що українські продукти не виправдано дешеві і збиваючи ціни на ринку, загрожують польським та іншим виробникам. Підсумовуючи тривалі міжурядові переговори сьогодні, польський прем'єр Дональд Туск визнав, що нині на 100% проблему вирішити не вдасться, але треба рухатися і шукати компроміс. Коментарі Шмигаля та Туска далі. Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, але головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. План наш план виконується не так швидко, як би хотілось, але однозначно маємо позитивні тенденції і точно позитивну динаміку. Важливо цю динаміку зберігти і рухатись далі. Оцевіще ані прем'єр Шмихал, ані я не зв'язками. Вискує... Звісно, ні прем'єр-міністр Шмигаль, ні я не будемо на сто відсотків задоволені, але в цьому полягає суть сучасної політики. Пошук рішень, які можливо не будуть приємними для всіх сторін, але захищатимуть основні інтереси польських фермерів і виробників та українських з іншого боку. Ми шукаємо і ми близькі до рішення. Як я вже зазначав, це стосується кількості продуктів, які можуть надходити до Польщі. Ми близькі до того, аби транзит не заважав польському ринку, і це також намір української сторони. Розмова між міністерствами та асоціаціями двох країн щодо розблокування кордону і подальшого транзиту української агропродукції була складною, але відвертою. Такою оцінкою поділився міністр агрополітики України Микола Сольський. В інтерв'ю мої колезі Мирославі Гонгадзе телефоном пан міністр розповів про подробиці перемовин і про те, чи варто найближчим часом очікувати на розблокування кордону. Вчора була довга зустріч п'яти годин. На мігної польські міністри, польські заступники були а також були вперше на таких переговорах представники українських польських соціальності. Дуже важливо, що польська сторона погодилася, що ці переговори були залучені асоціації. Представники асоціації з польської української сторони були різноманітні в першу чергу по тих напрямках. виробників продукції або торгівців. Як щодо якої є найбільша дискусія між Україною і Польщею. це була складна і відверта, непроста розмова. Треба розуміти, що в той самий час саме за вчора було вже попередньо погоджено я надіюсь кінцеве рішення Європейським союзом щодо того, як буде виглядати продовження зони безмитної торгівлі з Україною після 5 червня, це також вплинуло на переговори. Деякі питання відпали, або їх вже можна було легше обговорити. Микола, скажіть, будь ласка, а чи е, можна казати, що блокування кордону припиниться або близьке до припинення? Можна сказати, трошки по-іншому. В принципі, вчора в нас був шанс. Е, навіть вчора досягнути домовленості. І е, мені здається, і постріл Київської статті були е, готові. Разом з тим завжди переговорах. Беруть з люди, які не готові щось так робити швидко і тому прямо вчора цього не було досягнуто, і буде по цьому питанні розмова продовжена. Ми значно в два рази ближче до розблокування кордону зараз, ніж вчора, після вів. Росія продовжує обстрілювати територію України, зокрема ставлячи під загрозу безпеку атомних електростанцій, аналіз проведений Британським Королівським інститутом об'єднаних служб, показав, що багато західних країн досі покладаються на російське ядерне паливо для живлення своїх реакторів, і це попри зусилля партнерів України розірвати економічні зв'язки із Кремлем після повномасштабного вторгнення в Україну. Наталя Леонова розповість більше. Франція має 56 ядерних реакторів, які виробляють близько двох третин електроенергії в країні. Вона є також одним з найбільших покупців російського збагаченого урану для живлення цих реакторів, згідно зі звітом лондонського аналітичного центру Королівський інститут об'єднаних служб. У ньому йдеться, що незважаючи на заходи, направлені на розірвання економічних зв'язків з Росією, кілька західних країн все ще покладаються на російське ядерне паливо для живлення своїх реакторів. Імпорт до Франції з Росії збагаченого урану значно зріс. з Початку 2022 року. Таким чином відбулося зростання обсягу приблизно на 184%. відсотки. Французька комунальна компанія EDF навіть планує створити спільне підприємство з російським державним Росатомом для переробки урану на заводі в Німеччині. У своєму звіті Королівський інститут об'єднаних служб також детально описує експорт російського урану до США, Німеччини та Нідерландів. Росія, як і раніше, є найбільшим у світі експортером збагаченого урану. Так, у всьому світі на них припадає близько 44% загальної потужності збагачувальних послуг. Глобальний ентузіазм щодо ядерної енергетики впав після аварії на реакторі Фукусіма в Японії у 2011 році. Але в міру того, як країни намагаються скоротити викиди вуглецю, багато хто знову замислюється щодо використання ядерної енергетики на засіданні Міжнародного з за атомної енергії минулого тижня в Брюсселі, кілька лідерів закликали до реінвестування в цю галузь як найшвидше адаптувати ланцюжки поставок, а також відключитися від російських поставок. Але нам потрібно збалансувати ситуацію. В певному сенсі, якщо ми хочемо скоротити викиди вуглецю, ми повинні переконатися, що наші атомні електростанції можуть продовжувати працювати. За оцінками Королівського інституту об'єднаних служб, у 2023 році Росія продала збагаченого урану у всьому світі на суму 2,7 мільярда доларів. У світі йдеться, що експорт до Китаю зріс, що викликає підозри, що Пекін може імпортувати російський збагачений уран, щоб сприяти збільшенню експорту китайських поставок збагаченого урану санкції або будь-які обмеження повинні бути багатосторонніми в іншому випадку. Через складість лічушків поставок збагаченого урану і ланцюжків поставок палива, Росія знайде найбільш крихку цеглинку в цій стіні обмежень, щоб спробувати зберегти доступ до західних ринків. Західні країни намагаються підвищити свою ядерну самодостатність. Франція збільшує потужності зі збагачення урану на майданчику Трікастен більше ніж на 30 відсотків згідно зі звітами ядерної промисловості. Американська фірма Вестінгаус та Український енергоатом розпочали виробництво ядерного палива у Швеції, яке може постачати колишні радянські реактори у східній Європі. В Королівському інституті об'єднаних служб кажуть, що заходу знадобиться щонайменше два роки, щоб позбутися залежності від російського ядерного палива.